Щороку фестиваль «Етновир» стає важливою подією святкувань Дня Незалежності України у Львові. Упродовж цьогорічного фестивалю глядачі могли побачити колоритні виступи найрізноманітніших колективів.
Кожен рік питають, чи щось нове цього року буде, що помінялося, що, яка відмінність. І ми стараємося кожен раз дивувати львів'ян.
Завітали до Львова фольклорні колективи з багатьох країн світу та показали свою культуру у вигляді колоритних виступів.
Мы были на много фестивалей, много земли, много сторон, но здесь очень интересно, что программа так интересная, город интересный. И когда идем, это очень мне нравится, что каждый коллектив а, свои костюмы.
Ми не вперше відвідуємо фестиваль «Етновир». Минулого року ми теж були з дітьми і на площі Ринок, і вчора теж дуже гарно виступали і македонці, і естонці. Знаємо, що сьогодні останній день, вирішили прийти ще сюди теж подивитися на заключний концерт.
Упродовж кількох днів ансамблі показували всі свої вміння на головній сцені, а також на закритті фестивалю в торгово-розважальному центрі «Victoria Gardens», який цього року став партнером фестивалю «Етновир».
Я танцюю рік, і мені дуже подобається, як ми виступаємо. За цей рік ми дуже багато взяли різних місць.
Фестиваль «Етновир» дозволив зловити бурхливі ритми фольклору з різних куточків світу та відчути їх справжню культуру.